Почала дуже дивно почувати, якісь збої, якісь, я постійно втомлювалась.
Наталія Нагорна рак грудей лікує п'ять років. Спершу в Україні, потім у Норвегії.
Я просто не могла вийти з клініки, я часа два сиділа і плакала. Я просто я не розуміла, де я знаходжуся, я не розуміла, що в мене вдома діти, що вони мене чекають. Я просто сіла і, ну, мене, я до цієї пори ці емоції, напевно, я ніколи їх не забуду.
Іванна Шутенко розповідає, як дізналася діагноз. У мами двох дітей – рак молочної залози.
Я проснулася зранку і думаю, на, напевно, треба піти провіритись, ну, оскільки ж були пологи, корміння груддю. Після мамографії мені сказали, що в мене підозра на рак.
Як і Наталія, лікування розпочинала в Україні. Далі поїхала в Німеччину.
У мами почала е, збільшуватися на вусі родимка, і біопсія вже показала третю стадію меланоми.
Мамі Наталії не допомогла хіміотерапія. Їй призначили імунотерапію, яка, як каже жінка, коштує дорого. Тому родина шукає шляхи виїхати за кордон. Три історії, один діагноз – рак. І один шлях. Усі наші співрозмовниці вирішили покинути країну, щоб продовжити лікування. За півроку до фонду підтримки дорослих онкопацієнтів Inspiration Family з проханням допомогти з виїздом звернулися понад триста пацієнтів.
Люди досить таки розгублені в цій ситуації, коли війна і коли в тебе онкологічний діагноз. А з іншого боку, фінансова спроможність родин, вона впала, особливо люди, які втратили домівки. Тобто, да, запитів значно збільшилось.
Щоб розвантажити систему охорони здоров'я у період воєнного стану, у квітні минулого року МОЗ спільно з Єврокомісією ініціювала програму «Медична евакуація».
В квітні дві тисячі двадцять другого року міністерство наказом затвердило критерії. Критерії направлення лікування за кордон. Це були, зрозуміло, в критеріях травма, от, це опіки, це онкологія доросла, дитяча і орфанні захворювання. Критерії наразі такі, ну, вони не змінюються.
Пацієнт або його лікар заповнює анкету. Далі телефоном уточнюють деталі захворювання. Заявку надсилають до Міністерства охорони здоров'я. Від МОЗ її отримують країни-члени Є С, які шукають клініку. Коли надходить пропозиція і підтвердження про можливість евакуації, пацієнти інформують і починається транспортування. Зі Львова у зазначений день відправляється автобус до Жешува, що у Польщі. І вже звідти евакуаційним літаком пацієнтів перевозять до приймаючої країни, де відбувається лікування. Саме так виїхала Наталія Нагорна.
З літака ми пройшли таможню, нам оформили картки, комуна оплачує житло, проїзд в Осло й досі нам залишили безкоштовний.
За словами представника Армана Качаряна, від подання пацієнтом заявки до початку лікування за кордоном минає в середньому три тижні. Якщо ж за цей період пропозицій від країн Є С немає, зменшується вірогідність евакуації. Каже, пацієнти скаржаться, що побільшало відмов. Насправді ж збільшилася кількість заявок.
Ми нещодавно мали нараду з колегами з європейських країн саме конкретно по онкологічним захворюванням. Ми готували аналітику. Кількість пропозицій європейських країн і кількість пацієнтів, яку вони приймають щотижнево, вона залишається стабільною. Люди дізнались про цю програму, зрозуміли, що є така можливість, вдвічі точно виросла кількість запитів.
Ось дані, які Суспільному надали в МОЗ. Минулоріч медичною евакуацією скористались тисяча сімсот сімдесят шість пацієнтів. Цьогоріч тисяча сімсот двадцять чотири пацієнта. Загалом понад три тисячі. Країни, які прийняли найбільше українців, це Німеччина, понад тисячу людей від початку програми, Польща – до чотирьохсот, Норвегія та Нідерланди – близько трьохсот. Найменше ж заявок на евакуацію погодили Словенія – всього п'ять пацієнтів, по три українця прийняли Греція та Турція і лише одного – Болгарія. Якщо термін розгляду заявки закінчився, а пропозиції не надійшло, МОЗ рекомендує за можливістю виїжджати самостійно. Таким варіантом скористалася Іванна Шутенко, про яку ми розповідали на початку.
Лежу в больничці. Якісь такі штучки тут. Моніторчик.
Каже, з моменту виїзду до початку лікування минуло більше місяця.
Оформились, в принципі, як біженці, тобто нам все покрила страховка. Деякі були моменти, які ну, за те, що потрібно було якусь там комісію доплачувати, ну це там в районі п'ятдесят євро. Додому дуже хочеться, ми тут самі і насправді ми тут чужі.
дев'ятнадцятого жовтня Європейська рада затвердила продовження дії тимчасового захисту для громадян України до березня дві тисячі двадцять п'ятого року. І в межах тимчасового захисту українці можуть в країнах Європейського Союзу отримати весь пакет соціальної допомоги, в тому числі і медичну допомогу. Юлія Коршенко, Богдан Заїка, Суспільне новини.